Як повідомив на селекторній нараді перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський, у рамках реформування в Україні створюють Державну службу з питань геодезії, картографії та кадастру. Головне завдання служби – забезпечувати державну політику у сфері земельних відносин, землеустрою і охорони земель. За словами Ярослава Краснопольського, останнім часом міністерства завалюють скаргами на роботу територіальних відділів Держземагентства та органів місцевого самоврядування. Українці стикаються з проблемами землекористування. Полтавщина не є винятком і також трапляються непоодинокі випадки проблемних питань в оренді чи приватизації землі. Проте наразі, говорить заступник голови облдержадміністрації Роман Товстий, першочергово треба забезпечити землею учасників АТО.
На даний момент близько 500 заявок подано, 400 з чимось, я не помиляюся, вже надано. Там, де це за межами міста обласного значення, проблем взагалі ніяких не виникає.
За словами директора департаменту агропромислового розвитку Сергія Фролова, область активно готується до посівної. Зараз підживлюють озимі культури. Попри різке подорожчання пального, посівні роботи планують розпочати без затримок. Поряд із цим нові ціни на пальне тягнуть за собою подорожчання хліба.
Вартість борошна здорожчає. На сьогодні ціна борошна аграрного фонду порівняно з січнем місяцем зросла на 80%. Навантаження на хлібопекарські підприємства зараз, іменно фінансове навантаження значно зросли, але ми все-таки домовились про те, що соціальний хліб, вперше, максимально будемо стримувати ріст цін. Ну, треба відверто визнати, що він буде, але от іменно темпи його росту будуть, ну, повільними.
Сергій Фролов пообіцяв, що департамент контролюватиме ціни роздрібної торгівлі, а для цінової стабільності в області проводитимуть ярмарки від товаровиробників. Цієї суботи за ініціативи голови облдержадміністрації у Полтаві провели такий ярмарок, де продукти продавали за значно нижчими цінами, ніж у торгових мережах. Найбільшим попитом у полтавців користувалися борошно, цукор та овочі.